Зустрічаються якось два друга. Один каже іншому: "Слухай, каже, я з такою дівчиною шикарною познайомився, каже, у нас, ну, ввечері побачення. Слухай, ну у мене там складнощі вдома, ну ти не мог би дати мені там от, ключі від машини, ну у тебе ж краще там все, ну ти ж розумієш, треба якось враження зробити". Той мовчки дістає ключі, дає йому, каже: "На, каже, друже. Ну, от, дякуєш йому, ну все ж, дякую, дякую". Каже: "Слухай, каже, ну, мнеться, мнеться, каже, ну, слухай, ти не мог би дати мені, ну, ще й ключі від квартири на ніч, ну, все ж таки у тебе там і ремонт, і все там на рівні". Той: "Та на, я піду, короче, там, ну, на дачі там, короче, перепочину, там теж нормально, все там". От. Каже: "Ну добре, що, каже, давай, каже, тоді розповіси, що ти там, як там. Ну окей же ж. Ну, все розійшлись, короче, от же ж, на наступний день зустрічаються ж, от, і цей же ж, ну, більш багатий друг тому ж каже: "Ну що, як, каже, що?" А цей же ж: "Так, каже, я, каже, так шикарно відпочив, каже, я так відтягнувся, каже, каже, дякую тобі, друже, каже, просто, каже, ну, такий вечір був, шикарно все, каже, просто щасливий". Цей же ж: ну, ну, каже, ну, а, ну, а вона, той, а вона не прийшла. <laughs>